Мені тут нічого додати. Я не буду спілкуватися з хуліганами. Будуть притягнуті до юридичної відповідальності. Привіт усім! Я думаю, що всі вже знають і бачили відео, можливо, самостійно присутні були, як в Варшаві проходили мітинги, протести фермерів. Чим це закінчилося, скільки було затриманих, скільки було поранених, як це все виглядало. Сьогодні хочу розповісти на реакцію польської влади, як вони це підтримують чи не підтримують, бо фермерів вони ж підтримують, то й, напевно, і цю акцію протесту, може, підтримували. Але по факту, мабуть, що вже не підтримують і вже не хочуть, щоб фермери виходили на протести в Варшаві чи будь-яких інших містах. Одне питання залишається, проти чого протестують. Українське зерно в Польщу не йде. 95% українського зерна йде морем і Дунаєм. Є продукція з України, на яку Польща ввела ембарго. Теж в Польщу не продається, тому що є ембарго. Питання, проти чого стоять ці протестувальники, ці фермери так звані, і кому це вигідно? Друзі, підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, якщо ви не підписані, підпишіться на цей канал. Увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Польща, кордон, перетин кордону, багато запитань, багато відповідей. Проходьте, підписуйтесь і будете знати більше. І ще додаткова інформація. Під час протестів було поранено 13 поліцейських, які були госпіталізовані. Так собі мирний протест. Заступник міністра державного майна Польщі Роберт Кропивницький в коментарі ЗМІ розкритикував протестувальників, які перейшли до агресії проти поліцейських. У польській державі неприпустимо створювати такий бунт навіть в ім'я слушних вимог. У мене склалося враження, що до фермерів, які прийшли висловити свою думку, приєдналися бойовики, які вирішили влаштувати великий бунт у центрі Варшави. І теж з цим погоджуюся, я думаю, що там були фермера, які за свої права прийшли відстояти. Але це була заздалегідь спланована акція. Багато хто знав про неї, звичайно. Звичайно, що ті, кому вигідно зробити якийсь дебош, вони послали туди людей, так званих тітушок, ті почали кидати, обзивати, робити хаос і робити серйозні провокації. Мені здається, що польська влада мала би це передбачити. Ця ситуація дурному ясна, що так би мало бути і так було. Тобто це дуже гарна картинка туди, нашим сусідам, московитим. І вона гарно спрацювала. Така гарна картинка, коли поліцейські б'ють протестувальників, фермерів, фермери кидають, шпурляють щось. Дуже гарно залітає на Росії. От просто на ура залітає. На думку польських чиновників, правоохоронці діяли правильно, коли розганяли протестувальників газом. При цьому він додав, що не всі фермери вдавалися до сили, а лише кілька десятків учасників акції. Про що я й говорю, що реально люди, можливо, і вийшли показати своє бачення, попротестувати за щось своє. Але було кілька там Засланих козачків, які зробили всю справу. Яка ж реакція Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі? Різко засудив сутички між протестувальниками та поліцією. Мені тут нічого додати. Я не буду спілкуватися з хуліганами. Я буду говорити тільки з фермерами. Ті, хто порушив закон під час акції і спричинили такі дії, як, наприклад, важко поранений поліцейський, будуть притягнуті до юридичної відповідальності. Я ставлюся до них не як до демонстрантів-аграріїв, а як до людей, які порушили закон, сказав Дональд Туск. Також голова польського уряду додав, що він продовжить діалог з незадоволеними фермерами. Туск заявив, що звернувся до єврокомісара з питань сільського господарства Януша Войцеховського щодо вирішення проблеми, яка зараз є. Як бачимо, реакція є, вона досить жорстка, але то треба було попередити. Хоча вони, як бачимо, як тільки збиралися протести, хто за цим слідкував, бачив, що поліція була підготовлена, значить вони очікували і знали, що таке може бути. Можливо, треба було вжити ще якихось додаткових засобів захисту, можливо, ще чогось, а може цього не можна було минути. І це наслідок того, що польська влада все ж таки дає добро на ось такі дії фермерів і псевдофермерів. Тобто дозволяючи будь-де, будь-як, будь-яким чином протестувати, забороняти, блокувати, не давати проїжджати і робити, що їм захочеться, і це є без покарання. Тобто вони там зробили, ну, перекрили кордони, блокують автомобілі, не дають людям нормально працювати, їздити, пересуватися. Все нормально, це є акція, яку фермери собі придумали і вони її тримають. Ось бачимо в Варшаві, ніби все добре, демократична країна, все гаразд, але це також використовується. Якби там не було засланих козачків, я думаю, що все було пройшло мирно і добре. Але ж були люди, які шпурляли, були люди, які там щось підпалювали, вигукували, кидали невідомо що. Тобто все було сплановано. Вони не просто вийшли і вирішили, о, давайте ми зараз будемо щось кидати. Ні, були люди, які це все організували, привели людей туди, куди треба, і зробили свою чорну справу. От залишається питання, проти чого ці фермери протестують. Українське зерно в Польщу не йде. 95%, як я вже говорив, воно йде іншими шляхами, в обхід Польщі, а 5% транзитом через Польщу. Все. Інша продукція теж для них дуже важлива, проти якої вони протестують, на неї накладене ембарго. Тобто вони взагалі протестують проти України та українців, щоб не було ніякого товарообігу, чи як, щось тут незрозуміло. Тим більше, що є переговорний процес, триває, люди, міністри, замміністри Єврокомісії, Польщі і України зараз спілкуються, включно з фермерами. Ну, тобто почався процес переговорний, давайте ви працювати, для чого накаляти ситуацію, для чого далі перекривати кордон, для чого робити ці от акції протесту, від якого страждають самі ж і поляки. Ну, як би це не звучало, Польські фермери борються за те, щоб мати можливість там в майбутньому далі займатися фермерською роботою, справою, вирощувати, продавати свої продукти, але від того страждають також і поляки. Тобто вже навіть не говоримо, що Україна втрачає мільярди, а це так само втрачені людські життя, тому що ми недоотримуємо, ми не можемо того чи того купити, придбати, замовити, надати, перевести це на передову, і від цього гинуть наші солдати, наші військові. То так само страждають самі ж і поляки, і ціни виростуть. І ось бачимо поліцейські поранені, і самі ж ті протестувальники також буде там, хтось був вдарений, когось вдарили, когось заарештували. За що боретеся, люди? Бо якщо згадаєте перші протести, то вони були проти чого? Проти зерна з України. Не їде. І що далі? Протести далі тривають. Ось вам і відповідь, що стоять або за довгий рубль, або не знають за що. Скоріше за все, за довгий рубль стоять. Так щось мені здається. Друзі, ось такою інформацією і такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.